З метою недопущення аварійних ситуацій і нещасних випадків під час виконання робіт в сільському господарстві фахівцями Управління інспекційної діяльності Кіровоградської області Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби із питань праці проведено тренінг на одному із сільськогосподарських підприємств області на тему «Вимоги безпеки під час виконання шиномонтажних робіт». Тренінг проведено за участю керівника робіт, головного інженера, інженера з охорони праці, тракториста. Тренінг проведено на агрофірмі «Хлібороб» у формі ТОВ, яке виконує ремонтні роботи та технічне обслуговування транспортних засобів на прикладі вантажного шиномонтажного стенда із захопленням диска марки «Драйч». Шкідливі та небезпечні виробничі фактори, розрив покришки при накачуванні шин, падіння вивішеної частини трактора, самовільний рух трактора, падіння робітників при відкручуванні чи закручуванні гайок кріплення коліс, падіння колеса чи шини, ураження електричним струмом. Роботодавець повинен здійснити заходи безпеки та здоров'я на робочих місцях щодо попередження про небезпеки або зобов'язання до виконання певних дій шляхом встановлення знаків безпеки відповідно до мінімальних вимог до забезпечення знаками безпеки та здоров'я на роботі, які одного із дієвих засобів колективного захисту. Безпечна експлуатація шиномонтажного стенда із захопленням диска марки «Драч» здійснюється відповідно вимог нормативно-правових актів охорони праці, правил охорони праці під час технічного обслуговування та ремонту машин і обладнання, сільськогосподарського виробництва та технічних характеристик і рекомендацій виробника. Вимоги правил поширюються на шиномонтажні роботи сільськогосподарської техніки. Вимоги щодо експлуатації. Провести навчання і перевірку знань з питань охорони праці працівникам та посадовим особам, забезпечити проведення попереднього та періодичного медичного огляду, організувати проведення атестації робочих місць, забезпечити працівників спецодягом, спеціальним взуттям та іншими засобами індивідуального захисту. Працівники забезпечуються спецодягом, спецвзуттям та засобами індивідуального захисту згідно з мінімальними вимогами безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці та відповідати технічному регламенту засобів індивідуального захисту. Працівники повинні бути ознайомлені та дотримуватись правил внутрішнього трудового розпорядку підприємства, не допускати до роботи працівників в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, хворих, а також тих, що не відпочили протягом встановленого законодавством часу. Обладнання утримується в справному стані. Безпечну експлуатацію здійснюється шляхом організації нагляду, технічного обслуговування, технічного огляду, Та ремонту власними силами або шляхом укладання договору з іншими суб'єктами господарювання. На виконання зазначених робіт та має відповідно дозволи, навчання та кваліфікацію. Суб'єкти господарювання призначає наказом працівника, який здійснює нагляд за утримання та безпечну експлуатацію обладнання, відповідального за утримання обладнання в справному стані, відповідального за безпечне проведення шиномонтажних робіт. Вимоги до працівника під час виконання шиномонтажних робіт. До роботи на вантажному шиномонтажному стенді можуть бути допущені особи не молодші за вісімнадцять років, які пройшли медичний огляд, навчання та атестацію в установленому порядку відповідно до типового положення про навчання, інструктаж і перевірку знань працівників з питань охорони праці. Періодичні перевірки знань проводяться не рідше одного разу на рік. Особи, які не пройшли медичні огляди, інструктажі, навчання і перевірку знань з питань охорони праці, до роботи не допускаються. Перед тим, як зняти колеса, перевірте положення замкового кільця, ослабте затягнення гайок, вивісіть транспортний засіб або його частину на спеціальному підіймачі або за допомогою іншого підіймального механізму. В останньому випадку під колеса, які не підіймаються, поставте спеціальні упори, колодки, а під вивішену частину трактора спеціальні підставки-козелки. Перед демонтажем шини з диска колеса повітря із камери повністю спустіть. Монтуйте і демонтуйте шини на спеціальному стенді за допомогою монтажного інструменту. Бортування шини. Очистити колесо в зборі від забруднення зовні приміщення. Спустити повітря шини, викрутивши з вентиля золотник, видалити балансувальні тягарці з диску, притискну лапу відводити до борта шини, виключаючи її дотик до диска, звести затискачі поворотного круга всередину, поставити на круг колесо та надійно закріпити через диск, встановити вертикальну монтажну штангу контакта з краєм диска, монтажну головку відвести від нього на два-три міліметри монтажною лопаткою, підняти борт шини на носик монтажної головки, поступово прокручувати поворотний круг до сходу монтажної лопатки з носика та до повного виходу верхнього борта з диска, відокремити внутрішній борт шини від диска. Монтаж шини. Упевнитись у відповідності посадочних розмірів по діаметру та ширині диска і шини, що шина в справному стані, без видимих ушкоджень, диск без тріщин, деформацій та з гладенькою, без зазубрин посадочною поверхнею. Накачуючи змонтовану шину на стенді, остерігатися защемлення рук одягу, миттєво посадкового борта шини на окраїну диска. В жодному разі не Підвищувати тиск накачки, заявлений виробником шини. Всі роботи по закріпленню та зняттю диска з верстата, а також ремонт верстата проводять при знеструмленні обладнання. В процесі правки рихтувальні ролики поступово та плавно підводять каретками до обертового диска, поетапно відновлюючи його геометричну форму. Забороняється вводити руки в робочу зону і торкатися ними рухомого диска та роликів, запобігати попаданню туди частин одягу. Редуктор на стенді для демонтажу та монтажу шин має бути закритий захисним кожухом. Для огляду внутрішньої поверхні шини застосовуйте спредер, автоматичний поворотний захватний пристрій під час роботи з пневматичним стаціонарним підіймачем. Піднятий транспортний засіб або його частину фіксуйте стопорним пристроєм. Під час монтажу та демонтажу шин заборонено виконувати монтаж та демонтаж шин на стенді з незакритим захисним кожухом редуктора, вибивати диск кувалдою, молотком при демонтажі шини, користуватися викруткою, шилом або ножем, слід використовувати кліщі під час виймання шини з сторонніх предметів, бити по замковому кільцю молотком, кувалдою або іншими предметами під час накачування шини або якщо шина під тиском, монтувати шини на диск коліс, що не відповідають розміру шин, або застосовувати при монтажі шини замкові та бортові кільця, що не відповідають цій моделі. Використовувати диск або їх елементи, що мають пошкодження, гострі кромки і задирки, іржу у місцях контакту з шиною, розроблені кріпильних отворів понад допустимі розміри, а також ободи без однієї гайки. Накачування шин слід вести у два етапи. Спочатку до тиску нуль цілих нуль п'ять мегапаскаль з перевіркою положення замкового кільця, а потім, переконавшись, що кромка кільця знаходиться під бортом шини, до максимального тиску, встановленого інструкцією. У разі виявлення неправильного положення замкового кільця необхідно випустити повітря із шини, що накачується, поправити положення кільця, а потім повторити раніше вказані операції. При повторному неправильному положенні замкового кільця його необхідно замінити. Підкачування шин без демонтажу слід проводити, якщо тиск повітря в них знизився не більше як на сорок відсотків від норми і є упевненість, що правильність монтажу не порушена. На дільниці накачування шин повинен бути установлений дозатор тиску повітря або манометр, що дозволяють регулювати величину тиску для різних шин, а також вивішується таблиця робочих тисків у шинах транспортних засобів, які експлуатуються на підприємстві.
Комплектація техніки та майстерні при виконанні шиномонтажних робіт. Обсяг огляду та перевірок технічного стану визначається інструкціями з охорони праці для водіїв, механізаторів сільськогосподарських машин, розробленими суб'єктами господарювання відповідно до вимог правил охорони праці у сільськогосподарському виробництві, а також експлуатаційними документами конкретного типу сільськогосподарських машин комбайнів. Робочі місця тракторів та автомобілів укомплектовуються медичними аптечками першої допомоги та пожежним інвентарем. Вимоги безпеки після закінчення шиномонтажних робіт. Упорядкуйте робоче місце, приберіть інструменти і пристрої. Повідомте керівника про несправність, що виникла в процесі роботи. Очистите спецодяг, спецвзуття і інші засоби індивідуального захисту. Зберігайте їх у спеціально відведених для цього місцях. Вимийте обличчя і руки милом або прийміть душ.